Я трішки відпочиваю. Зміна напарника. Приїхав глянути, як вони тут заодно щось попаде в кадр. Хлопці висипають. Коротше, робота кипить. Там на полі залишилась одна та велика загінка, яку я вам показував в минулому відео. Ну, коротше, хлопці набрали азарту. Отак хлопці складають кагат, потім Бодя то все підгортає. І я з напарником сипем ще один слід попри кагат, і Бодя ще раз підгортає, і виходить менш-більш толково сформований бурт. Ну, Бодя вже набив собі руку, по-перше, по-друге, що нові колеса, він собі набагато класніше працює. Ну, наскладали ми вже бурячку, дай Боже. Вивозки сьогодні нема, але ніби на днях обіцяють нам вивозку. Що я хочу сказати, народ, то коли ми колись в далекім 2005 році купили трактор Арес, а він з кожним днем нас здивував так, що нам челюсті на груди падали. Настільки міцний і досить вдало продуманий трактор, що поражав нас кожним днем. І, в принципі, ми вже так відвикли там від якихось здивувань від нього. Но особисто мене цього року Арес здивував знову. Скільки він буряка вже перевіз тим причіпом. Дивіться, йолки-палки, як вони йому нагрузили.
І возить хоч би що, 10-12 тонн буряку. Ну, дуже вдалий причіп получився до того трактора, я просто балдію. Ми, правда, з напарником досить суттєво над ним попрацювали, але воно було того варте. Так, отакий то комбайн. І отака то робота. <clears throat> Та інтегрована БМ-ка мене дуже сильно зацікавила, дуже вона інтересна і дуже вона цікава. Має свої плюси, має свої мінуси. Ну, переважно плюси. Гичка по максимуму заробляється в землю зразу. Якщо для теперішніх умов, то не страшно, то коли світить сонечко, то вже пів роботи зроблено, бо гичка вже схована зразу за комбайном. І може перегнивати, а не сохнути.
Покарання усіх російських воєнних злочинців, адже без цього неможливо відновлення справедливості і побудова нової світової архітектури безпеки. Для мене особисто ключовою це покарання покидьків, Депутатів Російської Федерації на рівні Державної Думи і Ради Федерації, які
От в таких умовах копаємо. Нічого не видно, тільки купа гички і купа снігу.
За введення військ в Україну, за проголошення так званих ЛНР, ДНР.
Але ззаді бурак є, значить, копаємо добре.
Ні там залізти, ні там, ні під раму, ні туди, ні сюди.
Трохи не встигає відвозити, я так дивлюся по кагаті.
Ні, мені треба тракторів. Таких, що брали. Я ще навіть не спішу.
До рання буде пітка, ні?
Ні.
Не буде?
Що ні, а що, думаєш, буде?
Та хто його знає, до рання ще є купка часу.
Ну, взагалі-то, як купка часу, значить, може і бути.
Рахуйте, третя година зараз. До ранку до 9-ї то ще 18 годин.
Ну, фактично два комбайни копає, і якщо нічого не поламалося, якщо все в нормі.
Хотіло би ся вірити.
Він фактично чистенько копає, а тут гичка, вона, по-перше, змерзла. Вона не дає, слід не дає.
Але зато сніг миє буряк, буряк чистенький виходить.
Ну, трошки так, так, якби було та снігу не було, то було б гірше.
Відкидна така решітка. Робота кипить, хлопці працюють не покладаючи рук. Поки маю вільну хвилинку і поки ще не завершився цей сезон, хочу трошки познімати. А, як то кажуть, в ущерб своєму сну. Але більше таких матеріалів не буде цього року. Фінішна пряма. Залишилось зовсім небагато. Значить, треба трошки ще познімати, поки є можливість. Розкисло, а проліт і сліду нема. Бодя зараз тут знов підгорне гарно і може навіть і ще слід хлопці насиплять.
Оцей причіп, я дивуюся його устойчивості. Просто ми чітко вгадали з ним. По барабану йому і перекоси, і різні умови, три осі. Шикарний запас стійкості до любих перешкод. Так, а тут Бодя в роботі. Правильно. Що там, Бодю? Хвалися, хвалися новими колесами, бо в Ютубі кажуть, що ми собі до Аксіона купили колеса, а тобі зажали. Дивіться, нов'йо! Таких протекторів ні в кого нема, тільки в нас. Як колеса, Бодю? Во! Так, народ. Знов нова зміна чекає мене. Зустрічає мене дощем. Інакше не виходить, маємо то, що маємо. Тільки-тільки в'їхав в поле, навіть не знаю, що вони викопали, тому що трошки спав. Самому цікаво, що тут робиться. Так, народ. Продовжуємо. Маю величезну надію, що то крайна нічка з копкою цукрових буряків цього сезону. Не можу ніяк не втриматись, ще раз зазняти того монстра.
Апарат, ні? Круто. Так, ну знов дощ не став безслідним. Арес став на дорозі, зализало і до побачення. І знов треба думати щось з буксировкою. Бо то діла не буде. Так, попробую його попхати легенько, якщо вийде. Ну чи вийде? Ну! Давно я не займався <laughs> такими ділами. Тут можна наробити всякого. Давай, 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 дальше сам. Я тобі дальше ніц не поможу. Що буксує і все. Коротше, ще одне колесо гепнуло. То вже п'яте за останніх півтора доби. Просто караул. Той буряк ніяк не хоче відступити. І ми не хочемо відступити тим більше. Зараз будемо рішати далі якісь питання.
Так, народ, продовжуємо працювати. Мороз в нас так і не пускає. А от замість дощу в нас вже якась злива почалася. Бляха, я вам кажу, народ, всяку погоду можна придумати, но такої ще, блін, я не бачив. Мінус 3. Мінус 3, і от дивіться, яка злива. Лиє просто як з відра. Самі собі можете уявити своєю фантазією, що робиться на дорозі. На полю півбіди, проблем нема. А от на дорозі просто ти виходиш з трактора і як корова на льду. Зразу ноги розходяться в різні сторони. Але нас не зламати. Лишається зовсім трішки. То, що я можу оцінити отако вночі, то лишається гектарів 7, певно. Так що, ну, не знаю, не хочу загадувати, скільки нам тут ще лишається борсатися, але є надія, є велика надія, що вже не довго. Ну що, народ? Ось він той довгоочікуваний момент. Дивіться, який клаптик лишився. Від сили гектар. Більше нема тут буряку. Нарешті такий твердий відчутний присмак перемоги.
Останні бункери в цьому сезоні. Ще чуть-чуть і квітка. То не може не радувати. Але і розслаблятися ще нема куди. Працюємо. Працюємо, працюємо повним ходом.
Всілякі було, того вже нема.
Що-що?
Всяке було, а такого нема.
Ну. Тут все похоже, як в Холмері, такий привід карданом, а не гідромоторами. Так, в принципі.
Ми собі годі додати колесам оборотів, турбінам окремо, тому, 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 тому. Тому що вал ззаду подав, то і воно піде молота.
Тут. Ну та панель приборів, то взагалі, як в якомусь літакові.
А то ще Армандо, ось в четвертій робить, вже стоїть екран, і того стоїть замість тих всіх стоїть два кружки таких.
Ага.
І довкола них намальовано, наприклад, турбіни, то, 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 ти собі от наставив на одна, раз, плюс-мінус, добавив, збавив і чистий спокій. А в шостій то вже сенсор, кружок, і ти довкола собі вибираєш в долині плюс-мінус.
Але ну, все одно 20 років тому, які технології.
Трошки, трошки запутано. Ну, четвертій рок.
Трошки вирішив вам показати зблизька, як воно буде виглядати. Принцип роботи всіх тих комбайнах однаковий, там просто відрізняються деякі нюанси. А так принцип весь той самий. Спочатку БМК, потім підрізаючі ножі, а потім копачі. І то все перетрясає.
Хлопці, а чого він мигалки не включив? Що він повний? Що йому не поможе? А як би не було, вони нас підтримали конкретно. Ще би купали і купали на одного комбайна.
Сьогодні через. То вони.
Все, агроном довольний, квітка.
То вони то і
Останній прохід.
То вони і мають, так. Але то десь.
Краса. Ну що, народ? Останній прохід з копкою цукрових буряків в цьому сезоні.
Ну що, народ? Я вам так скажу. Емоції переповнюють. Найважчий сезон з цукровими буряками, з копкою цукрових буряків завершений. Як казав колись мій викладач, сльози мішають говорити. Чесно, сльози навертаються на очі. Що нам вдалося пережити через цей сезон. І за останні, ну, дві доби шість коліс до причіпа встрілило. В одному причіпі трісла ресора. Кілька раз чуть не перевернули причіп. Ну, проблем було дуже багато за останні дві доби, і все не попало в кадр. Бо далеко не завжди була можливість знімати. І багато чого пропустили. Але то нічого, народ, я вам дуже дякую за вашу підтримку. Вона, чесно, дуже допомогла під час того сезону, бо, наприклад, коли поламалося два комбайни на раз, було зовсім не весело. Але приїхав третій комбайн, цей зремонтувався, і роботу ми завершили. Що не може не радувати. Я вам всім дякую за підтримку, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. А ті горе-спеціалісти, які там ще дотепер коментують, що ми дотримались до снігу, що ми такі хвермери, що ми такі погані. Можете коментувати, можете ні. По ваших коментарях зразу видно, які ви спеціалісти і як ви ся сильно розбираєте в вирощуванні цукрових буряків. Я вам дякую, будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України. От маєте, ще одне колесо роззули. Вже пізніше того синього почали розувати, бо в ньому трісла ресора. На двоє по-живому. Трісла ресора, поставили його, і ще потім прийшлося з нього скинути колесо. От тут три колеса. Йти неможливо. Просто, просто лід. Просто лід. На асфальті можна ковзанку відкривати. І отут склад. Ой, і БКТшне одне. Ого.
І отут рахуйте. Чотири колеса. БКТ ж не мало бути живе, тут, певно, ніпель в камері. Стандартна ситуація. Буряк попадає от сюди і відвертає ніпеля. Виломлює по-живому і через то виходить спускання. То наше моє колесо, бачите, воно тут тріснуло. Ну, воно давно було тріснуте. За ним нема що шкодувати. БКТшне добре, що не прожували. Благо було з чого стягнути, рахуйте. Цього причепа розули. Була ще одна запаска. На бочці було ніби два колеса. Тобто рахуємо. 4, запаска п'ята, на бочці два колеса, шосте і сьоме і восьме колесо на синьому причепі. <clears throat> Вісім коліс за 2 доби. Нормальний ефект. І одна ресора.